Ви коли-небудь замислювалися, що потрібно, щоб бути сучасним десантником? Ці елітні війська є вістрям списа, призначеним для швидкого розгортання в будь-якій точці світу. Їхня місія – десантуватися в тилу ворога, захоплювати критично важливі об'єкти та діяти з неймовірною автономністю. Щоб виконати це, їхнє спорядження має бути першокласним. Йдеться про передові парашутні системи, як от «Хало» та «Хахо», що дозволяють здійснювати точне закидання з великої висоти. На землі їх захищають легкі бронежилети та шоломи, оснащені кріпленнями для всіляких гаджетів. Коли сонце заходить, їхня робота тільки починається. Прилади нічного бачення та тепловізори перетворюють темряву на їхню перевагу. Вони залишаються на зв'язку за допомогою захищених радіостанцій та передових гарнітур, тоді як GPS та цифрові мапи гарантують, що вони ніколи не зіб'ються зі шляху. Додайте до цього їхні розвантажувальні системи, особисті медичні аптечки та універсальні мультитули, і ви отримаєте воїна, готового до будь-чого. Дякуємо за перегляд і не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб побачити більше.